Добрий день, шановні колеги. Велике вітання з Києва. Мене звати Наталія Юдіна, і тема сьогоднішньої моєї доповіді – це маркетинг як стабілізатор перекосів сталого розвитку. Хочу зазначити, що кожна концепція розвитку світу стикалася кожного разу з потужними перекосами. Наприклад, концепція глобалізації стикнулася з тим, що з'явилися дуже багаті країни одночасно з тим, коли виникала величезна кількість бідних та нерозвинених країн з одночасною руйнацією екології. Концепція сталого розвитку зіштовхнулася з проблемою атипових криз глобальної економіки, її синхронізації, а також зупинки зростання глобальної економіки. Періодом хаосу та турбулентності і відсутності єдиного бачення того, як саме мусить розвиватися наш світ. Концепція цілей сталого розвитку, не подолавши певних перекосів попередньої своєї версії, зіштовхнулася з тим, що годинник судного дня, який з 1947 року демонструє умовний символічний час того, скільки годин залишилося у людства до глобальної катастрофи, що буде рукотворною, в 2023 році було переведено ще на 10 секунд наперед. І зараз у нас з вами залишається критично мало порівняно з усією історією розвитку і спостереження, критично мало часу до можливої глобальної катастрофи. І причин такого переведення годинника на 10 секунд наперед цього року всього 5. Перше, цілком зрозуміло, це війна в нашій країні, в Україні. Друге – це ядерні загрози з боку Росії. Третє – потужні кліматичні зміни. Четверте – пандемія коронавірусу і інші біологічні небезпеки. І п'яте – потужний технологічний розвиток.